Хлопчик, і начебто все було добре. Але тут війна, і він розуміє, що ну, якось це начебто не для нього, і для нього, і воювати, не воювати. І поки інші воюють, не можна ж, ну, потрібно що? Заборонити собі радіти, жити. Таким чином він думав, що підтримує на фронті людей, всіх інших, в кого там світло вимикають. Бо ну, не можна якось проявлятися там в соцмережах, щось, щось робити, якось кайфувати, бо не на часі. Не на часі. І вважав, що це правильно, і його підтримували інші, казали, ну так, це правильно, не на часі, закінчиться війна, тоді і поживеш. Але й до того він жив так, думаю, от зароблю грошей, тоді поживу, куплю квартиру, тоді вже поживу, куплю авто, тоді поживу, знайду своє кохання, тоді поживу, дороблю проєкт, тоді поживу. І отак от хлопець завтрашнього дня, да, щастя завтрашнього дня. І отак от жив, жив, не розуміючи, що підсвідомо весь цей час він забороняв собі жити.